Вітаємо у новому відео на каналі ANROSTUDIO. Що пишемо? Був тиждень пончиків в Угорщині, ми пекли пончики. Хоча вони трошки більше схожі на смачні здобні булочки. Потім пішов дощик, все розтануло, але природа нас все одно потішила. І почався фестиваль холодцю в Угорщині. Ось він, цей знаменитий холодець. До речі, жаба є символом цього фестивалю, тому що, за легендою, колись жаба замерзла в холодці, і відтоді всі угорці вважають її символом фестивалю холодцю, який саме проходить у місті Мішкольц, де ми з вами зараз проходимося. Щоправда, тут не тільки представлений холодець, а й багато, як ви бачите, м'ясних страв, тому що угорці особливо полюбляють м'ясні страви взимку, щоб зігріватися, адже вони мерзнуть. Ковбаси домашні. Ну, а це знаменитий лангош, млинець, який жариться в маслі, туди з ковбаскою, зі сметанкою, з овочами. Ну, угорці оце люблять, це їхній традиційний лангош, якщо будете в Угорщині, то вам обов'язково треба його покуштувати, бо ви відчуєте весь угорський смак. Дуже багато людей у центрі міста було, всі голодні. Їли, щоправда, в основному не холодець, а ось смаколики або м'ясні вироби, до речі. А ось цей холодець. Ви бачите, що м'яса там небагато, здебільшого більше холодцю цього желе. У традиційному угорському холодці там присутня і паприка, і чеснок. Їдять вони його здебільшого з білим хлібом. Ну, а це е, смачний кертеш калач, це таке солодке тісто. Це млинці, лепень називається. Це такий млинець, який додається часто густо або гриби, або м'яско з цибулею. Ну, непогано, можна скуштувати. А ось на холодець угорці більше дивляться з такої точки зору, чи приготувала цей холодець бабуся і чи будемо ми його їсти, це вже залежить від уподобань кожного угорця. А ще нам пощастило відвідати вікенд свинячої рульки. Взагалі, свиняча рулька – це не просто їжа для угорців, а це ціла традиція, і тут треба дотримуватися правил. Ми отримали спочатку суп з чим? З хріном. Так, суп з хріном по-угорськи. Там, звісно, теж є свиняча рулька, горошок, там різні овочі. Зараз я вам покажу. Аромат неймовірний, звичайно, теж. Ну, знаєте, це такий суп, який з'їси і дійсно відчуваєш, що в тебе все там всередині аж, ну, горить. Такий Досить потужний а аромат, потужний смак угорського супу з хріном. Як кажуть, угорці теж можуть підкласти хрінку. Він трошки солодкуватий, трошки такий пікантний, кислуватий, такий на смак. Ну, непоганий. Ну, якщо повертатися до свинячої рульки як страви, то взагалі кажуть, що це страва для терплячих. Хто не вміє чекати, той не заслуговує на м'яке м'ясо. Тому угорці жартують, що по рульці видно характер кухаря. У старих корчмах csülök часто подавали наприкінці дня, коли залишалося найбільше пива. Це була негласна обіцянка, що коли ти все поїси, і додому ти підеш уже не голодним, звичайно. Так, ви подивіться на цей суп. Хіба можна бути голодним після такого супу? Ну, ми ще замовили знаменитий хушлевеш, звичайно, трохи капусти, там і перцю нам насипали, і csülök. Csülök – це максимум смаку з мінімум інгредієнтів. М'ясо, шкіра, жир, часник, паприка. Колись це була їжа бідних. Брали те, що залишалося. А зараз це гордість меню, часто запечена, копчена або томлена годинами. Для угорця хрумка шкірка – це святе письмо. Є навіть негласні правила. Якщо шкірка м'яка і слизька, кухар провалив іспит. А якщо вона тріщить, стіл мовчить. Свиняча рулька – важка, жирна, недієтична страва. Але угорці вважають її чесною їжею, бо він не прикидається іншим. Ну, тобто вона не прикидається іншим, бо це рулька не обіцяє легкості, зате завжди виконує свою обіцянку, яку нагодувати і заспокоїти. Свиняча рулька – це доказ того, що свиня була щасливою. А ще кажуть, їсти свинячу рульку на самоті соціально підозріло. Або після рульки, або ти лягаєш спати, або замовляєш ще пива. Іншого варіанту не існує. Вегетаріанці не їдять рульку, але він їсть і їх поглядом. <laughs> Кажуть, свиняча рулька – це багато жиру, колаген, білок. І усе це стимулює вироблення серотоніну і дофаміну. Мозок отримує сигнал, і що? Ти в безпеці, ти ситий. Життя має сенс. Згодні? <laughs> А коли мозок щасливий, він хоче шуміти, а не мовчати.
В Угорщині після ситної їжі спів – це нормальний фінал. Чардаші, народні пісні або щось дуже сумне, або дуже гучне. Ну, от як у нас. Ну що, було цікаво? Дякую, що залишаєтеся на каналі ANROSTUDIO. До зустрічі!